Βοροχή. Та я думаю, в кожного є вороги, Ну що прям за мною хтось ганявся і там хотів. Тобі не погрожували за твою позицію? Погрожували. Звісно, погрожували декілька разів. А, але я спокійно себе почуваю за кордоном. Типу, тобто, це одна з причин, чому я не повертаюсь в Україну. Тобто, звідти з України тобі Ну в Україні тобто, дуже багато п'ятої колони, дуже багато п'ятої колони. І тобто, і дуже багато і агентів Кремля, і взагалі росіян. Тобто Україна насправді переповнена цим. Так само, як наша влада. На жаль, це одна з причин, чому ми не були готові до війни, чому було розмінування мостів і так далі. І а, мене ж запрошували в Європу баченню участь прийняти. Я знаю, що якби я приїхав в Україну, в мене все було б добре, і в медійному плані, і так далі. І взагалі мені був би плюс. Ну, явіть, українець після поранень, Сергій Іванчук повертається в Україну. Ну, Мені тільки мріє про ту кількість переглядів, яку я можу зібрати. Але ризик, який за цим йде, і враховуючи то, скільки за оцей весь час, поки я за кордоном відбулось перемовин, зібрано грошей, ці всі там зустрічі в НАТО, дипломатичні посольства і так далі, то, -то це було все втрачено. Цього не було б. Ну, і, коротше, Відчуваю, що я загроза, да, але що прямо хтось мене вбить хоче Ні. в Україні. Ну сам з собою погоджуюся. А ризик цього набагато більший, на жаль.